Доброго ранку, друзі! Ми випікаємо ранкові курасани. Аромат від нашої випічки розходиться по всіх куточках нашої країни. Ліна, ти відчуваєш?
Я вже відчуваю такий аромат.
Відчуваєш, і я відчуваю. Отже, попереду в нас багато цікавого. І насамперед, буквально за годину у своїй рубриці «Куди подітися» щотижневій, я розповім про найцікавіші події, які будуть відбуватися з четверга по неділю в різних куточках нашої країни, які варто, звісно, відвідати.
А також сьогодні о 8:40 ми продовжимо тему актуально українських тижнів моді і влаштуємо показ за участі всіх курасанів, які були з нами з самого початку проекту. О 9:05 ми чекаємо спеціального гостя в рубриці «Соцопитування». Це буде відомий український режисер Володимир Петранюк. І поговоримо ми з ними про супергероїв.
Про супергероїв?
Кого він вважає супергероєм насправді.
І взагалі, чи існують супергерої в наш час?
Так. А просто зараз в студії ранкових курасанів, друзі, романтичний співак та музикант Павло Табаков. Ми вас вітаємо в нашій студії.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Яку ви пісню зараз нам виконаєте?
Ну, це такий буде експеримент, тому що я 7 років не грав на цьому інструменті. От зараз придбав, дуже тішуся, хорошу собі гітару купив. І зараз заграю вам пісню, яка називається Rock and Love. Це з нового альбому.
Угу.
Rock and love.
Ми з задоволенням послухаємо.
Rock and love.
І від понеділка браковані будні шеренгами рівними йдуть. І я з понеділком тут ледве присутній, течу по асфальту, як ртуть. І кава рятує, і справи в процесі, і якось нічого живу. І тільки короткі твої смски тримають мене на плаву. І в п'ятницю ввечері зустрітись приречені, і небом засуджені на любов. Для всіх недосяжними ми станемо справжніми і разом заграємо rock and love. І в п'ятницю ввечері зустрітись приречені, і небом засуджені на любов. Для всіх недосяжними ми станемо справжніми і разом заграємо rock and love. І від понеділка затори, заправки, і все тимчасове якесь. І я з понеділком якісь роблю ставки, якихось чекаю чудес. І кава рятує, і справи в процесі, і якось нічого живу. І тільки короткі твої смски тримають мене на плаву.
І в п'ятницю ввечері зустрітись приречені і небом засуджені на любов. Для всіх недосяжними ми станемо справжніми і разом заграємо рок-н-лав. І в п'ятницю ввечері зустрітись приречені і небом засуджені на любов. Для всіх недосяжними ми станемо справжніми і разом заграємо рок-н-лав. Заграємо рок-н-лав. І в п'ятницю ввечері зустрітись приречені і небом засуджені на любов. Для всіх недосяжними ми станемо справжніми і разом заграємо рок-н-лав. І в п'ятницю ввечері зустрітись приречені і небом засуджені на любов. Для всіх недосяжними ми станемо справжніми і разом заграємо рок-н-лав.
Павло Табаков, ранковий гість ранкових курасанів.
Дякуємо вам.
Ну запалили, Паша, прокинулися трішечки.
Дякую. Це були. Ну, це насправді були такі ранкові імпровізації від Павла Табакова. Я кажу, що ну, до того, щоб грати на інструменті так, як я хочу, мені ще треба трошки підтягнути цю всю справу. У мене була просто історія, що я 7 років відіграв на гітарі, і після того батько купив мені піаніно. І все, це була любов просто з першого погляду.
Угу.
Я не виходив з хати 2 роки. Ну, просто мене батьки виганяли, кажуть: "Слухай, там хлопці в футбол грають, іди, ну, пограй трошки, іди побігай, та, на свіжому повітрі".
Іди подихай свіжим повітрям, врешті-решт.
Я кажу: "Ні, ні, у мене просто тут от твор, і не тільки, це не була класика, я просто сидів і на слух підбирався".
Угу. Але ж ви вчилися мистецтву гри на фортепіано, на гітарі, тобто вам легко?
Ну, насправді я за фахом акордеоніст. Тобто я 15 років відіграв на акордеоні.
Диригент, акордеоніст. Так.
Ну, диригент це додаткове так само. Та, керував там і хором, і оркестром.
Ну, ми знаємо, що у вас була мрія. От місяць тому ви говорили на одному із шоу, що ви б хотіли заграти, заспівати на одному із лондонських стадіонів, найбільших Вемблі. Чи вдалося вам здійснити свою мрію?
Ліна, звичайно, вдалося.
Я три рази насправді проїжджав коло того стадіону, ну, коли ми були на гастролях в Лондоні, але, ну, це не так просто туди попасти.
Угу.
Але мрія є мрія, правда? І мріяти потрібно.
Будь-яка мрія може здійснитися, головне тягнутися.
Абсолютно, абсолютно.
Скажіть, будь ласка, ви Я так розумію, любите подорожувати. Подорожували в програмі «Шанс», походили, поподорожували. Потім, що у вас було? «Україна має талант»,
Україна має талант.
Ну, це з колективом, та, Україна Метал.
потім «Голос країни».
Країни.
Так.
Паш, це ваше хобі? Ще будуть якісь шоу?
Ні, більше, я думаю, шоу не буде. Ну, там єдине, що залишилось Євробачення. Все решта, ну, просто мені, ну, не так вже й цікаво, скажімо так. От, ну, скільки можна в шоу, та? Тобто я пишу
Угу.
Угу.
багато музики, у мене вийшов п'ятий альбом, я якби гастролюючий музикант. І шоу, та, це було, це мені було приємно, у мене було багато азарту, от, як в «Шансі», так і в «Голосі країни». Зараз я трошки заспокоївся з тими шоу всіма, та? І просто роблю гарну музику.
Я знаю, що основні кошти на запис своїх альбомів ви заробляли під час викладання музики Львівській фінансовій академії. Чи це не так?
Ну, це такий гарний жарт, та, що основні свої кошти та я заробляв. Я вам не буду навіть озвучувати суму, яка у мене була зарплата, та, в цій академії.
А чого ви там працювали?
А я працював, тому що мені приємно була викладацька робота. Я викладав вокал, я викладав, якби, ну, працював зі студентами.
І як співають фінансисти майбутні?
Угу.
Ви знаєте, дуже непогано. Деякі, ну, у мене було 17 дівчат і 3 хлопця.
Ну, у Львові взагалі там голосисті люди всі, але ми знаємо, що...
Мені дуже подобалось, коли вони особливо розспівувались, знаєте, ну, треба розігрівати апарат, якби, вокальний. І коли 17 дівчат стоять і так роблять так.
А все тут дмухає під воду.
Ну, тобто мені було особливо весело, я кажу, дівчата, розспівуємося. І всі стоять так, цілий хор такий.
<laughs> Ще.
Найближчим часом де можна вас почути? В якому сольному концерті, можливо?
Насправді ми зараз випустили новий альбом, який називається «Мій світ». Це вже п'ятий альбом Павла Табакова. Я його заробив на «Голосі країни». Це була моя перемога, це був мій переможний альбом і кліп на пісню «Дякую небесам», яку ви вже чули раніше.
Угу.
І, власне, на підтримку цього альбому зараз їду в тур. З 18 числа стартує тур містами Західної України. От, це буде 11 міст, ну, всі великі міста Західної України.
Угу.
І в Києві ми маємо концерт 1 листопада, куди я вас всіх і запрошую.
Ось, і у нас навіть є квиточки. Ви принесли.
От, і всіх
У нас є квитки.
Дякую.
глядачів запрошую, приходьте. Це буде, ну, гарний концерт з великим бендом. Це не просто Павло Табаков під гітару, це буде повний live такий, багато музикантів.
Ага.
От, буде презентація альбому, буде презентація кліпів і так далі. І багато ще цікавих моментів. Я не буду просто відкривати всі карти відразу.
Угу.
Це 1 листопада, театр оперетти. Я
Ми
Друзі, у
всіх запрошую.
готувалися, ми, до речі, придбали квитки спеціально навмисно, щоб їх розіграти в вашій студії перед вашими очима.
нас є квитки. Так. Друзі, ви можете їх виграти, але для цього вам потрібно відповісти на питання, яке зараз Павло задасть в Фейсбуці на сторінці, яка називається «Ранкові курасани». Питання ваше.
Павло, запитання, будь ласка.
Ну, питання, напевно, дуже просте буде.
Давайте складне, нашу просте.
Ну, добре.
От людина підготувала просте.
Перший кліп От хто пам'ятає мій перший кліп, якщо готові відповісти, відразу скажу, що це була романтика, лірика, білий рояль.
Угу. Як називається перший кліп, правильно?
Та-та-та, як називається?
Як називається, друзі, перший кліп, пишіть на нашій сторінці Facebook «Ранкові курасани».
Як називається пісня?
Як пісня.
Ось ці, як пісня називається, і ось ці два квиточки будуть ваші, ви отримаєте їх особисто, редактор з вами зв'яжеться, і ви зможете під'їхати на студію і їх забрати. Пишіть.
Хочу торкнутися, з вашого дозволу, трошки особистого. Як справи в особистому житті? Як родина? Що там відбувається цікаво?
Чудово, родина, родина, від батька до сина, все як в піснях співається. Все чудово, мене розуміють, мене підтримують, і це головне.
Ну, ми знаємо, що ви у зв'язку з тим подорожуєте дуже багато, не лише відпочиваєте, але й концертні тури, у вас гастролі. Ви дуже любите повертатись додому у рідне місто у Львів, де ви полюбляєте найбільше відпочивати у Львові. Як у вас відбувається процес розслаблення?
Це не те, щоб відпочивати. Я у Львові не стільки відпочиваю, я там багато достатньо працюю, от, але в першу чергу я у Львів приїжджаю за натхненням. Все ж таки, це, знаєте, кажуть, що архітектура – це застигла музика.
Угу.
От, і я від свого міста отримую оцю музику, це симфонія звуків просто, коли йдеш по цих всіх маленьких кав'ярнях і так далі, та, ну, тобто проходиш повз бруківку оцю всю.
Вуличка.
Ну, мене моє місто надихає. Я тішуся, що я народився, власне, у Львові.
Угу.
Відомість на вас не тисне?
Що ви маєте на увазі?
Популярність.
Популярність? Ну, мене колись питали, чи була зіркова хвороба. Була. От після шансу тягнули от просто, знаєте, в різні сторони. Але мене відразу дуже гарно приземлили от, хлопці з октету «Орфей». Я казав: слухай, ти з нами стільки від'їздив по Європі, що таке? Що за передача
Знімай цю зірку з себе.
А ознаки
«Стать звіздою»,
<laughs>
такі були щось, да, захоп?
та таке, що сталося? І все, мене за місяць ми поїхали на гастролі в Швейцарію, я пам'ятаю. Все нормально, я став земною людиною знов і більше у мене виробився імунітет до цієї хвороби, більше не хворію.
Павло Табаков, співак, зірковий співак, я б сказав, від слова зірковий голос, так, в нашій студії.
Так.
Павло, ми з вами ще обов'язково поспілкуємося. Зараз послухайте разом з нами новини. Олександр Голубов придумав там, не придумав, він віднайшов саме цікаве, найцікавіше. Олександре, тобі слово.